Отже, Михайло Саакашвілі позбавлений громадянства України. Про це вже підтвердили в адміністрації президента. Цитату навело інтернет-видання «Українська правда». На основі рекомендацій глава держави підписав відповідний указ. Сам Міхеіл Саакашвілі у себе на сторінці в Фейсбуці написав про те, що нікому не вдасться позбавити його громадянства, оскільки він 13 років жив в Україні. Давайте послухаємо. У нас є цитата Міхеїла Саакашвілі, йому слово.
Я відчуваю себе простим українцем. Зі мною сьогодні намагаються чинити так само, як прокурори чи бюрократи чинять звичайним українцям. Плюють на їх права. У мене лише одне єдине громадянство – українське. Їм не вдасться мене його позбавити. Зараз мене хочуть змусити отримати статус біженця. Цього не буде. Я не збираюсь ніде лишатися та отримати ніякий статус. Я буду домагатись законного права повернутися в Україну. Я повернусь в Україну. Це однозначний і прямий сигнал українському суспільству. Більше ніяких ігор в демократію не буде. Відтоді, як мене надали громадянство, жодної нової справи проти мене в Грузії не порушено. А ті надумані справи, що порушені, жодна країна в світі не визнає, і Україна теж не визнавала. Офіційно відмовилась їх визнавати раніше.
За інформацією журналістів та політиків, Міхеіл Саакашвілі зараз перебуває у Сполучених Штатах України і якщо спробує повернутися до України, буде екстрадований до Грузії. Сам він, як чуємо, не згодний із тим, що його позбавили громадянства. Як з юридичної точки зору протлумачити те, що відбувається? Давайте розпитаємо в юриста. Микола Сірий з нами на зв'язку телефоном. Доброго дня вам, пане Миколо.
Доброго дня.
А могли би ви з юридичної точки зору пояснити і спрогнозувати, як будуть розвиватися події, зважаючи на все те, що ми спостерігаємо останню добу?
Ну, в мене складається враження, що політичні очільники української держави недооцінюють ту ситуацію, яка склалася. І, на моє переконання, комісія при президенті з питань громадянства надала президенту неякісні рекомендації і з політико-правової точки зору, і з юридичної точки зору.
Йдеться про те, що кримінальне переслідування політичних діячів – це дуже специфічна сфера. І випадків політичного переслідування бувших політичних діячів, очільників держав досить багато. І загальна світова практика, вона складається із дуже обережного ставлення до таких випадків. Тому сам факт, що відбуваються кримінальні переслідування, а також, можливо, адміністративні переслідування на території Грузії по відношенню до Саакашвілі і його політичної команди, ще не свідчить про те, що в цих переслідуваннях немає політичної складової. Відтак, всі ці обставини мала українська держава дуже ретельно вивчати і досліджувати. Я наведу тільки короткий такий приклад. Станом на сьогодні Слідчий комітет Російської Федерації порушив проти більше 100 військовослужбовців Збройних сил України кримінальні справи. Цей факт абсолютно не означає, що ці військовослужбовці в своїх документах на території України мають представляти, посвідчувати той факт, що проти них ведеться безглузде кримінальне переслідування на території Російської Федерації. Так само і по відношенню пана Саакашвілі. Якщо українська держава на неодноразові запити, які вірогідно мали місце з боку сучасного грузинського політичного керівництва, юридичної системи, відповідала, що ми не визнаємо даних переслідувань, то це той факт, з яким доведеться погоджуватися. На момент надання громадянства Саакашвілі, а також іншим представникам його політичної команди, загальновідомим фактом в Україні було те, що ця політична команда переслідується на території Грузії в адміністративному і кримінальному порядку. І саме з урахуванням цих обставин приймались рішення про надання громадянства.
Пане Миколо, я ще лише хочу уточнити, чи має він право за юридичними канонами оскаржувати це рішення, можливо, наприклад, в Європейському суді з прав людини, чи це дотична до цієї юрисдикції справа?
Безперечно, у особи, яка вважає, що її незаконно позбавили громадянства, станом на сьогодні доволі широкий арсенал можливостей. Ці можливості містяться і в контексті загальних прав людини. Ви правильно сказали, що це можливості пов'язані з Європейською конвенцією про захист прав людини. Ці можливості також пов'язані з інструментами Організації Об'єднаних Націй, і ці можливості пов'язані із цілою низкою інших інструментаріїв міжнародно-правового характеру. Але окрім того, Міхеіл Саакашвілі має можливість через свого представника, якщо його не буде допущено на територію України в фізичний спосіб, через свого представника звернутися до українського суду з вимогою про скасування цих рішень. І, вірогідно, якийсь шлях Міхеіл Саакашвілі буде обирати для себе в плані захисту його прав.
Дякую дуже за ці коментарі. Юрист Микола Сірий. Ну, а